Зараз розберемо демонстраційний варіант ен ем те дві тисячі двадцять четвертого року. В першій задачі треба дізнатися, скільки всього дзвінків прийшло на телефон гарячої лінії. Значить, в, в першу годину роботи прийшло сто сорок п'ять дзвінків, в другу годину прийшло на сімнадцять дзвінків більше, скільки всього дзвінків надійшло на телефон гарячої лінії. Значить, в першу годину сто сорок п'ять, а в другу годину сто сорок п'ять плюс сімнадцять. Значить, для зручності ми додамо сто сорок п'ять плюс сто сорок п'ять. Це набагато швидше, ніж рахувати в стовпчик сто сорок п'ять плюс сто шістдесят два. сто сорок п'ять плюс сто сорок п'ять буде двісті дев'яносто, і двісті дев'яносто плюс сімнадцять буде, значить, триста сім. Перша відповідь є. Далі. Так. Друге, друге завдання, значить, друге завдання у нас є метеостанції, на них міряють температуру в градусах. Значить, на двох метеостанціях по одному градусу, на трьох по три і так далі. Нам треба знайти, значить, скільки на останній метеостанції градусів, якщо відомо середнє арифметичне. Тобто, що це означає? Це означає, що всього у нас ось стільки значить. Значить, е, значить, один плюс один – це перші дві метеостанції, потім плюс три, плюс три, плюс три і так далі. Ми додаємо два рази по один, три рази по три, чотири рази по чотири, один раз по х. Тобто це все можна записати за допомогою множення, яке, до речі, для цього і придумано. Тобто у нас виходить, що один множимо на два, плюс три множимо на три, плюс чотири множимо на чотири, плюс х. Ну, помножить на один. Ось. І ділимо на кількість метеостанцій. Метеостанції ми просто додаємо, додаємо, додаємо і отримуємо п'ять, чотири, дев'ять, десять метеостанцій. До речі, як швидко додати? два плюс три, чотири плюс один, п'ять, п'ять, десять. Ітого у нас десять. І це все дорівнює три, п'ять. Звідси нам треба знайти х. Щоб знайти х, додамо це все два, дев'ять, шістнадцять, два, дев'ять, одинадцять. Ну, давайте пропишемо два плюс дев'ять плюс шістнадцять плюс х дорівнює, одразу множимо все на десять. Обидві частини рівняння множимо на десять. Тобто, якщо ми один дорівнює одному, якщо ми помножимо один на десять, це буде дорівнювати один домножене на десять. Нічого не зміниться. Так і тут ми множимо все на десять, у нас виходить оця вся штука дорівнює тридцяти п'яти. Відповідно, значить, два плюс дев'ять – це одинадцять, плюс шістнадцять – двадцять сім, плюс х дорівнює тридцять п'ять, х дорівнює вісім.
Ось є такий варіант. Відповідь в другому вісім. Третє, значить, прямокутна призма. О, значить, пряма призма, в общем, е, оці всі ребра вертикальні, вони втикаються в основу під кутом дев'яносто градусів. Тому, значить, це явно не трикут. Нас цікавить оця штука, оце бічна грань. Оце бічна грань. Тобто, ну, бічна грань. Значить, трикутник відпадає, відрізок відпадає, паралелограм відпадає, тому що якщо була б не пряма, тоді був би паралелограм. Ромб, е, в общем, нам про це нічого не сказано, в общем, точно ні. В общем, ромб — це також паралелограм, тільки в нього всі сторони однакові. В общем, залишається прямокутник, тому що всюди кути дев'яносто градусів, сторони паралельні, це, в общем, прямокутник. Да, прямокутник — це теж, кстати, паралелограм, якщо що. Значить, четверте, М дорівнює, в общем, треба виразити, треба просто ось це підставити сюди, в общем, і все, і відкрити дужки з мінусом. Це у нас сім мінус n мінус один дорівнює сім мінус n, сім мінус n плюс один дорівнює вісім мінус n. Ну ось. Все. Кола з центрами в таких-то і таких-то мають внутрішній дотик. А, значить, внутрішній дотик. Значить, у нас ось цей радіус у нас вісім, а більше радіус дванадцять. Відповідно, нам треба О один знайти різницю. Ну, от, по, якщо так, оце вісім, оце дванадцять, а оце знак питання. Ну, чотири, в общем. Далі, розв'яжіть рівняння. Ой, нерівність. Значить, множимо все на десять, буде два ікс мінус п'ятсот сорок менше нуля, два ікс переносимо, як в звичайному рівнянні, п'ятсот сорок буде п'ятсот сорок, ділимо на два буде менше двісті сімдесят. І того на числовому відрізку ми ставимо пусту точку, ставимо двісті сімдесят, і нас цікавить, що менше. Відповідно, х належить від мінус нескінченності до двохсот сімдесяти, дужка кругла, тому що тут немає отакої штуки. Якщо було менше або дорівнює, була б квадратна дужка.
Все, наступне. М, Сьоме. Е, На рисунку зображено, в общем, нулі функції нас цікавлять. Нулі функції. Нулі — це там, де функція перетинається з осю О Х. Ось тут одна точка, вас хотіли підловити на оцих штуках. Е, Бо е, можна, ну, тут є варіант чотири, і є варіант один. Нас цікавить один, тому що оце екстремуми, тобто це точки, в яких похідна функції виход... дорівнює нулю. Тоді функція виходить на горизонталь. М, Наступне. Е, Спростіть вираз, це сьомий клас, тут все просто. Розкриваємо дужки і формули скороченого множення, це сьомий клас. Значить, а квадрат плюс два б мінус а квадрат плюс два а б плюс b квадрат дорівнює а квадрат плюс два а б мінус е, а квадрат мінус два б мінус b квадрат. І це все, це все скорочується, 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 залишається мінус b квадрат. Відповідь оце. Дев'яте. Будуємо трикутник одразу. Якщо така задача, одразу будуємо трикутник, без цього нікуди. Е, Трохи не такий трикутник, нам треба показати, що він реально тупий. Прям. Значить, нас цікавить, е, значить, кути розписані отак от, тупий кут Б. Які ствердження правильні? Кут К плюс кут С менше дев'яноста. Це правда, тому що кут Б завжди більше за дев'яносто, тому що він тупий. А кут С і кут А мають бути, ну, якщо ми візьмемо, от у нас, е, значить, от нуля, от як зрозуміти, от у нас шкала от нуля до ста вісімдесяти, сума кутів сто вісімдесят градусів. От у нас відмітка дев'яносто. Кут Б, він завжди більше за дев'яносто. Тому е, та частина, яка залишається, вона буде завжди менше. Навіть якщо дев'яносто один, то друга частина вже менше дев'яноста, і вона приходиться якраз на кути А і С. Тому о, оце правда. Кут, блін, ща. Оце правда. А, а, АБ плюс БЦ менше АС. Тут в будь-якому трикутнику сума двох сторін завжди більше третьої, тому що візьмемо ці дві сторони, е, значить, ось у нас прямокутні трикутники, значить, якщо ми візьмемо ці сторони і зробимо рівні треті, щоб їх сума дорівнювала, вже ніякого трикутника не буде, він просто сплющиться. Тому щоб вийшла якась штука, с-, як, е, схожа на трикутник, потрібно, щоб, е, сторони були Е, довж сума сторін більша має бути за третю, тому це неправда. Центр кола описаного коло трикутника А Б С лежить поза його межами, значить, е, так, якщо ви спробуєте, ну, якщо ви по-простому візьміть коло і впишіть туди тупий е, трикутник з тупим кутом. Він у вас завжди буде намальований так, е, що центр буде поза межами трикутника. Чому? Тому що якщо ми візьмемо прямокутний трикутник, то його центр проходить через е, гіпотенузу, ділить її навпіл, а в даному випадку, в общем, це правда. І тому, і того. один, три нас цікавить, що. Е, модулі, модулі. Е, Модулі це, модуль це просто відстань. Модуль це просто відстань, наприклад, модуль трьох і модуль мінус трьох. Ми йдемо, наприклад, в школу три кілометри від дому, і в магазин йдемо теж три кілометри. І нам без різниці, куди йти, все одно йти три кілометри. От коли нас цікавить тільки відстань, це модуль. Що відбувається, коли ми підставимо літери? По-простому дивимось, якщо а мінус один, якщо а мінус один більше нуля, ми не чіпаємо нічого, відкриваємо дужки, ніби не було модуля. Якщо а мінус один менше нуля, то відкриваємо душ... модуль з мінусом. Що це означає? А менше одного, значить, якщо а менше одного, значить оця вся штука буде менше нуля, значить треба відкрити дужки з мінусом, тобто буде мінус а мінус один плюс модуль мінус сім, знову таки буде сім. І це дорівнює мінус а плюс один плюс сім дорівнює мінус а плюс вісім. Все, ось. Розв'яжіть систему рівнянь. Почнемо з цього. Значить, переведемо все степені в степень двійки, тобто буде чотири в степені х, це два в степені два ікс, а тут буде два в степені мінус чотири. Тому що шістнадцять це два в четвертій, а тут уже мінус один, це буде два мінус четверті, і того два ікс дорівнює мінус чотири, х дорівнює мінус два. А в першому, з першого бачимо, що y дорівнює сім. Значить, х у нас мінус два, y дорівнює сім, і відповідь мінус чотирнадцять. Периметр е, основи правильної чотирикутної піраміди дорівнює сімдесят два, обчисліть довжину висоти піраміди, якщо апофема дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Периметр. Е, нас цікавить отака штука.
Нас цікавить піраміда з основою у вигляді квадрата. Апофема – це у нас висота бічної грані. Обчислюють висоту піраміди, якщо апофема п'ятнадцять, це у нас п'ятнадцять. Периметр. Периметр – це сума довжин всіх сторін. Відповідно, у нас сторони рівні, тому що у нас правильна чотирикутна піраміда, значить в основі лежить квадрат, периметр якого сімдесят два, а периметр у нас це чотири а. Якщо у нас сторона основи це А, відповідно, А дорівнює вісімнадцять. Значить, що далі? Нас цікавить, нас цікавить висота піраміди. Нам треба знайти висоту. Щоб знайти висоту, нам треба знайти, треба знайти синю штуку. Значить, висота у нас хай буде помаранчева. Щоб знайти помаранчеве, нам треба знайти синє. Висота, вона на те й висота, вона приходить сюди під кутом дев'яносто градусів і, відповідно, у нас виходить прямокутний трикутник. Тепер намалюємо основу в два де. У нас виходить квадрат, висота піраміди приходить в перетин діагоналей. Отак от. А, значить, а, ось оце синє, оце отут от воно, оце от воно. Воно тут теж під кутом дев'яносто градусів. В общем, це половина, це половина сторони. Тут треба це доводити, але, в общем, це досить проста задача, тут можна нічого не доводити. Це буде половина квадрата, значить, буде дев'ятка. Значить, оце дев'ять, оце п'ятнадцять, і вирішуємо прямокутний трикутник, який у нас виходить. Ща. У нас виходить прямокутний трикутник. Значить, оце дев'ять, оце п'ятнадцять. І рахуємо за теоремою Піфагора. Значить, що? H дорівнює висота помаранчева дорівнює корінь з двісті двадцять п'ять мінус вісімдесят один дорівнює корінь із ста сорока чотирьох дорівнює дванадцять. Все, у нас відповідь дванадцять, третє, тринадцяте. Проміжок. Знаходимо корінь рівняння і вказуємо, якому проміжку він належить. Значить, логарифм показує, в яку степінь треба звести одну третю, щоб отримати те, що в дужках. Відповідно, можна це переписати отак от в степені мінус два дорівнює х плюс один. Відповідно, мінус ми перевертаємо дріб, це буде три в квадраті, тобто це дев'ять дорівнює х плюс один, х дорівнює вісім. вісім належить у цьому проміжку. В паралелограмі на-на-на, нам треба знайти B D. Для цього ми проводимо висоту. Ми проводимо висоту, нормальну тільки висоту. Добре, якось потом. Проводимо висоту. Значить, нав-, теж, тут теж виходить прямокутний трикутник, навпроти кута в тридцять градусів лежить половина гіпотенузи. Відповідно, хай буде це B E. B E дорівнює у нас B E дорівнює корінь із шести ділити на два. Далі до, е, оцей кут буде теж сорок п'ять, тому що з сьомого класу є визначення, значить, оце у нас рівні кути, якщо дві ці прямі паралельні, а у нас паралелограм, тому B C паралельно А Д, і значить цей кут теж сорок п'ять, і цей сорок п'ять. І того ми можемо знайти гіпотенузу цього трикутника. Я знаю таку штуку, що якщо у нас сторона рівнобедреного прямокутного трикутника дорівнює А, то гіпотенуза буде корінь із двох А. Відповідно, у нас, якщо у нас сторона виходить А, це корінь із шести ділити на два, відповідно, B D дорівнює корінь із шести ділити на два помножити на корінь із двох дорівнює корінь з дванадцяти ділити на два, дорівнює, виносимо з дванадцяти, ах, щас розпишу. Значить, корінь із е, чотирьох, ща. Тут буде чотири помножити на три, корінь з чотирьох буде два, тут корінь з трьох. два ділити на два скорочується, залишається корінь з трьох. Далі функція, значить, відкриваємо одразу дужки. Це буде х четвертій плюс х. І, значить, похідна від цього буде дорівнювати у нас Е, Значить, от это от, тобто похідна від цієї штуки буде дорівнювати чотири. Сносимо четвірку сюди і віднімаємо одиницю. В общем. Е, Значить, тепер найцікавіше. Значить, функція спадає. В общем, функція, давайте з простого. Виб- на- Обираємо спочатку найпростіше. Функція y дорівнює два. Не визначена в точці, спадає, вона не спадає. В общем, це функція, якщо що, це функція просто отут двійка, тут це от така пряма, яка пряма, яка проходить паралельно осі О Х через точку два. Набуває від'ємного значення, е, набуває додатнього значення в точці мінус три. Г. Підходить нам Г. Є непарною. Парна, непарна. Зараз дойдемо, в общем. Е, Давайте одразу, в общем, оце непарна функція. Парна — це коли. Щас. Як би це об'яснити по-нормальному? Тобто, щоб було зрозуміло. Оце парна. Парна функція, коли вона зеркальна. Коли вона зеркальна по осі О Y. Оце парна функція. Тобто, що у нас з парного є? У нас е, косинус, тобто він пішов. Тобто все, що у вас буде зеркально йти відносно осі О Y, це у вас парне. Непарне — це коли воно проходить, е, як би це сказати, ну от куб, функція куба, кубічна парабола, вона не парна, тому що вона, е, в, б- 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 вона візуально симетрично виходить під сорок, якщо провести, оце, до речі, функція y дорівнює мінус x, вона симетрична за осьою, <laughs> осьою, віссю y дорівнює мінус x. Відповідно, все інше і не непар, і не парне, і не непарне. В общем, м, не визначено в точці один. Що по корню можна сказати? Корінь — це у нас корінь мінус, е, значить, корінь х мінус чотири. Все, що по х здвигає в інший бік. Якщо мінус чотири, здвигає праворуч. Якщо плюс чотири, здвигає ліворуч. Що нас цікавить?
Не визначена в точці один. О, оце нам підходить. Значить, набуває від'ємного значення в точці мінус вісім, спадає. Ну, в общем, одразу її немає в точці один, тому що вона починається з точки чотири. Все. Установіть відповідність е, і тотожно рівнем його виразу. Е, це, до речі, оце сьомий клас, це буде А. Степені скорочуються, значить, е, значить, А в четвертій це А на А на А на А. Ділить А в третій це А на А на А. Відповідно, ми скорочуємо і у нас залишається А. Друге, це вже восьмий клас. А, а виносимо за дужки А, А мінус один, і внизу буде один мінус А. А, значить, оці дужки, щоб скоротити, виносимо мінус з нижніх дужок. Виходить, що А мінус один, тут мінус, а внизу буде А мінус один і дорівнює а, мінус А. Значить, мінус А це это. І, в общем, сейчас. Тут буде відповідь мінус А. Ні-ні, стоп, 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 ні-ні-ні-ні, не мінус А. Одиниця ділить на... В общем, що відбувається? сім в степені логарифм сім від А. Що цей запис? Ну, оця штука дорівнює А. Коли ми ставимо тут мінус, виходить одиниця ділить на А, тому що, наприклад, сім в мінус першій буде одиниця, один ділить на сім. Так само і тут. Оцей запис що означає? Оця штука показує, що показує число, степінь, в яку треба звести сім, щоб отримати А. Тому сім в такому степені, в якому сім дає А, буде дорівнювати А. Квадрат А, Б, С, Д угу, лежать в одній площині. Площа А М п'ятнадцять. Значить, площа кожної фігури тридцять шість. А, ну все, площа квадрата тридцять шість, значить його сторона шість. шість, шість. Ця сторона одразу дев'ять.
Відповідно, що нам треба знайти? шість, час, ща, ща, ща. Площа кожної з фігур тридцять шість. Відповідно, якщо площа трапеції у нас тридцять шість, це дорівнює х плюс шість ділить на два помножити на дев'ять, е, дорівнює тридцять шість. Х плюс шість ділить на два на дев'ять дорівнює тридцять шість. Ділимо все на дев'ять, буде х плюс шість ділить на два. Ділимо все на дев'ять, буде чотири. Значить, х плюс шість дорівнює вісім, х дорівнює два. Значить, оця штука два. Все, два. Що нас цікавить? Сторона квадрата А Б С Д шість. Висота трапеції Б М Н С В. Це у нас дев'ять. Менша сторона Б М Н С, М Н С, Б М Н С, це дорівнює два. Все, М Н, короче.